Нащадками козацьких традицій у ХХ столітті стала Українська повстанська армія. Символічним днем утворення УПА вважається 14 жовтня 1942 року. Національно-визвольний рух УПА – одна з найяскравіших сторінок боротьби українського народу проти гітлерівської та більшовицької окупації. Це єдина військова сила у Другій світовій війні, яка боролася за створення незалежної держави. Ми живемо на своїй землі, землі наших предків, які любили, берегли, захищали свою землю. І щоб не розірвати зв'язок з минулим, щоб впевнено йти до майбутнього, ми мусимо пам'ятати, хто ми, якого ми роду, племені, знати своє коріння.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хай ніколи не побачить сонця той, хто зрадить батьківщину. І як Каїну, першому вбивці на землі, ніколи не було, нема і не буде прощення. Хай так і не буде прощення і тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, зрадив мову, відцурався від віри християнської.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей, гей!